Бактерії є скрізь, вони на кожнім кроці, тому і поговоримо про них ми на уроці. На ґрунті, у повітрі, воді та на людині. Та що там є бактерії у нас і всередині? Бацили, спірили, вібріони, коки, бактеріальна мода, без зайвої мороки. Бацили, спірили, вібріони, коки, бактерії без'ядерні, вони прокаріоти. Бацили, спірили, вібріони, коки, бактеріальна мода, без зайвої мороки. Бацили, спірили, вібріони, коки, бактерії без'ядерні, вони прокаріоти. Бактерії істоти, звичайно, що живі, хоча одноклітинні і всі такі дрібні, у них немає ядра, тому вони не проти, що їх ще називають ось так прокаріоти. За формою бувають кулясті, значить коки, збираються докупи, без зайвої мороки. Вібріони зігнуті, спіральні це спірили, а ті, що ніби палички, бактерії, бацили. Клітина має вирости і жгутики для руху, здається, не образять вони, ну навіть муху. Але ти помиляєшся, бо є такі особи, які несуть смертельні для всіх людей хвороби. Хоча є і такі, з якими все ну ок, готують нам соління або ж і кислячок, допомагають в травленні, а є і санітари, азот фіксуючи азотом, насичують гектари. Бацили, спірили, вібріони, коки, бактеріальна мода, без зайвої мороки. Бацили, спірили, вібріони, коки, бактерії без'ядерні, вони прокаріоти. Бацили, спірили, вібріони, коки, бактеріальна мода, без зайвої мороки. Бацили, спірили, вібріони, коки, бактерії без'ядерні, вони прокаріоти. Клітина оболонками та капсулами вкрита. Якщо біда з умовами, утворюється циста, тоді сидять бактерії, чекаючи нагоди, коли їм знову час до справи або і до пригоди. До речі, в оболонці багато муреїну. Ну, звісно, він для захисту таких одноклітинних. Розглянути бактерії будову уже час, поки не вкрилась цистою і не упала в транс. Є джгутики, є пілі, щоби не знати втоми. Присутня цитоплазма, у ній є рибосоми. Тут органел не густо, зате є ось така. Це нуклеоїд, друже, що містить ДНК. Нащадкам треба дати спадкову інформацію, щоб впевнено продовжити бактеріальну націю. Розмножуються поділом і збільшують колекцію. Щоб знищити бактерії, то треба дезінфекція. Бацили, спірили, вібріони, коки, бактеріальна мода, без зайвої мороки. Бацили, спірили, вібріони, коки, бактерії без'ядерні, вони прокаріоти. Бацили, спірили, вібріони, коки, бактеріальна мода, без зайвої мороки. Бацили, спірили, вібріони, коки, бактерії без'ядерні, вони прокаріоти. Бацили, спірили, вібріони, коки, бактеріальна мода, без зайвої мороки. Бацили, спірили, вібріони, коки, бактерії без'ядерні, вони прокаріоти. Бацили, спірили, вібріони, коки, бактеріальна мода, без зайвої мороки. Бацили, спірили, вібріони, коки, бактерії без'ядерні, вони прокаріоти. Йоу!
Біологічні вчені зібралися в рибчину, і кожен з них це геній, це супермолодчина, як кажуть, їм респектіще і навіть уважуха, бо всі вони сміливці, і навіть відчайдухи. Біологічні вчені зібралися в рибчину, і кожен з них це геній, це супермолодчина, як кажуть, їм респектіще і навіть уважуха. Не віриш? Ну тоді рибчину мою далі слухай. Луї Пастер так той відкрив вакцину, вакцинацію, а заодно розкрив нам сутність папа пастеризації. Із Харківщини Мечніков земляк, ну що й казати, він розказав, клітини можуть клітини пожирати. Фагоцитоз це, дітки, і знати ви повинні, що Мечніков відкрив імунітет клітинний. Сергій Навашин той мав зір не гірший за орла, бо я не знаю, як по-іншому він в квіти зазирав. Запліднення подвійне розгледів у клітинах, а Роберт Гук так той відкрив не що-небудь, клітину. Англієць Дарвін мандрував по світу 20 років, а потім каже:
Ну все, досить з мене вже мороки.
закрився в себе в кабінеті, пив чай та їв варення, а заодно створив книженці еволюційне вчення. Вернадський той собі подумав:
Я хочу про глобальне.
І біосферу описав, ну просто геніально. Біологічні вчені зібралися в рибчину, і кожен з них це геній, це супермолодчина, як кажуть, їм респектіще і навіть уважуха, бо всі вони сміливці, і навіть відчайдухи. Біологічні вчені зібралися в рибчину, і кожен з них це геній, це супермолодчина, як кажуть, їм респектіще і навіть уважуха. Не віриш? Ну тоді рибчину мою далі слухай. Вавілов також не сидів, а мандрував по світу, збирав насіння та описував, і ось що він помітив. У всіх рослин є батьківщина їхнього походження, там, де з'явилися рослини від самого зародження. І він 7 центрів нам назвав походження рослинності, а Павлов той рефлексів вивчив шляхи та їх причинності. Георг що Мендель той горох садив собі завзято. Тепер закони про спадковість його ми маємо знати, бо всі ми з вами є нащадки, чиїсь рідненькі діти. Приходить час, і ми нащадки візьмемось відтворити. Американці Вотсон, Крік – це геніальні люди. Їх відкриття усім відомо, ну скрізь, ну просто всюди. Розшифрували ДНК, прорив, ну просто вау! Але продовжимо про генів, що не ловили гаву. Підозра про рослин секрет накрила дядька Прістлі. Це був тепер усім відомий фотосинтез, звісно. Біологічні вчені зібралися в рибчину, і кожен з них це геній, це супермолодчина, як кажуть, їм респектіще і навіть уважуха, бо всі вони сміливці, І навіть відчайдухи біологічні вчені зібралися в репчину, і кожен з них це геній, це супермолодчина. Як кажуть, їм респектіще і навіть уважуха. Не віриш, ну тоді репчину мою далі слухай. Вільям Гарвей той жив давно, і жив він важкувато, але досліджував людину учений так завзято, що навіть трупи розтинав, його сварили всі довкола, а він довів, що кров людська проходить аж два кола. Ось Івановський той сказав, що є якась дрібнота, що легко може вбити будь-кого, ну навіть бегемота. І він мав рацію, це віруси, це форми клітині. А Фройд так той заліз у психіку до кожної людини. Везалій ще в середньовіччі розвинув свою справу. Його за дурника вважали, шукали йому кару. Він розтинав померлих, вивчав будову тіла. За це його церковники і знищити хотіли. Він анатомію заклав, ну тобто як науку. А Флемінг той, що Олександр помітив таку штуку, що речовини із грибів вбивають навіть дотиком. Проти бактерій він знайшов антибіотики. Ти головне, мій друже, не витрачай ні днини, бо ти майбутній геній квітучої країни. О, ні, не треба скромності. У тебе вийде, друже, бо ти розумник чи розумниця, я вірю в тебе дуже. Тому, хто світ пізнати хоче, вже не страшні кордони. Тож висувай гіпотези, теорії, закони. Такий, як ти, це унікальність. Давай вперед, без спину. Можливо, саме ти прославиш нашу Україну.
Нашу Україну.
Вони мешкають там, тільки там, де вода. Потрапляють на сушу, станеться біда, бо це водорості, дітки, вони водні рослини, не можуть без води жодної години. Видів цих рослин існує кількасот. Інколи зелений утворюють нальот на деревах, тваринах, предметах, ось так, стоячих калюжах і навіть на ґрунтах. Це одноклітинна зелена хлорела з космонавтами у космос легко поперла. Для неї там умови створили поживу, вона навзаєм кисень пілотам у кабіну. Давайте по порядку, це нижчі рослини. Вони не мають органів, відсутні тканини, дістанеш із води. І ось що з ними глянь. Тіло їхнє зветься талом або слань. Вони примітивні і ніде правди діти. Немає навіть коренів, немає навіть квітів. Якби не з'явились колись ці рослини, не було б на планеті ні тварин, ні людини. У воді вони утворюють поля та ліси, а дістанеш із води, безпорадно висить. Ризоїди всі мають замість коріння, кріпляться до дна, Або й до каміння легко розриваються слані у воді, сильно забруднює берег тоді. За розміром, формою, кольором слані рослини у групи ось так об'єднані. Зелені, бо в клітинах живе хлорофіл. Зелених ознака – це номер один. Ульва, улотрикс, хара, хлорела, ще спірогіра, вольвокс, нітела. Далі знайомтесь, ці звуться червоні, в них також хлорофіл у червонім таломі, але визначає їх сутність деталь. Утворюють всі багрянковий крохмаль, тому їх багрянками також зовуть. Червоні глибоко у водах живуть. Порфіра, гелідіум та фурцелярія, родименія, анфельція та грацилярія. А ще ось, мій друже, оце не прогав. Із них виготовляють агар-агар, а там, де глибини темні й похмурі, мешкають водорості з назвою бурі, мають ознаку, що номер один. Вони виробляють ламінарин. Їхні таломи – це справжні ліси. Одну із цих бурих ти навіть їси. Цю ламінарію звуть ще капуста, у всіх викликає вона різні чувства. Саргасове море так звуть не дарма. Саргасових водоростей тут просто тьма. Це водоростей бурих такі представники. Від них багато йоду отримаєш ти. А ще одна група особлива, о да, мешкають там, де волога й вода. Це діатомові, панцирі мають, у кремнеземі клітину ховають, слизом укриті, щоб рухатись трохи, є харчем для риб. Усі оці крохи, без них неможливий і наш з вами світ. Фільтри виробляють і динаміт, ними шліфують всілякі деталі, а ми з вами рухатись маємо далі і вже до завершення робимо крок. Повторимо вивчене з тобою за урок. Це водорості, дітки, вони водні рослини, не можуть без вологи жити ані днини. Тіло їх зветься талом або слань. Тепер ось на схему уважно поглянь. Бувають зелені, червоні та бурі, живуть діатомові в сильнім намулі. Наука про водорості – це альгологія, а з вами була Руда Біологія.
Human, human, human evolution.
Ми гордо із тобою, бо ми савці тварини, колись і стала мавпа пращуром людини, але шляхи розбіглися в якийсь один момент. Людина заселила африканський континент. Human Evolution! Let's go! Схожий на людину уже ардіпітек. За ним прийшов австрало закінчення пітек. Спустився він із дерева, ходив на двох ногах, щоправда, його покрив ще був у рип'яхах. Рослини споживали, їх їли теж потроху, Пітеків було мозку, печалька зовсім трохи, а справжня еволюція розпочалась людини. З'явилась, коли в Африці уже людина вміла, а вчені в результаті своїх отих розкопок і відшукали рештки уже пітекантропа. Оцих ще більше слухали всі десятеро пальців. З'являються із каменю якісь знаряддя праці. Полюють та рибалять, ні одягу, ні мови, маленький у них мозок, зате красиві брови. Уже їм тісно в Африці рідню пітекантропа зустріли давні землі, де зараз вся Європа. На зміну їм з'явились такі собі зухвальці, красунчики, еге ж, оці неандертальці. У них масивний череп, померлих вже ховали. Але найголовніше, вогонь опанували. Кремезні сильні люди, були зачатки мови, бо мозок іще більший, але ще більші брови. З'явилися стосунки, в печерах проживали, вони були всеїдні і навіть канібали. Бровастих замінили і зажили під сонцем з нормальними бровами. Такі ось кроманьйонці носили шитий одяг, а щелепи будова дозволила розвинути членороздільну мову. Але їм у печерах вже холодно було, тому вони будують собі своє житло. Але на їхніх землях жили ще зухвальці, на кроманьйонців тиснули оті неандертальці. Та мозок справа класна, і мислення, і мова перемогли бровастих і стали жити чудово. Малюють у печерах і ліплять же скульптуру, і музика з'являється, ну тобто вже культура. Планету заселили і виникли три раси, тварин там приручали та сіяли запаси, з'явилися народи, danke thank you gracias, це уже не мавпи, а справжні гомо сапіенс. Чому, питає, друже, розвинулась людина? З усіх бровасто-диких залишилась єдина, на прізвисько Розумна. І я скажу вам тут, її зробив людиною звичайний такий труд. Мозок здатний мислити, з'явилася свідомість, а не твої там фоточки і вічна нерухомість. Культура і традиції, мистецтво спілкування звеличили людину над диким мавпуванням. Моралі не читатиму, бо все це лютий треш. А ми ще розвиваємось, я відповім еге ж, освоюємо космос, тікток та інстаграм, збільшується мозок на кілька сотень грам. Ми люди технології, ми люди інтернет. Цікаво, деградація чи все-таки це злет? Я пішла подумаю, кінець же цього репа, а з вами була знову ота руда халепа.
Кільчасті черви або кільчаки. Дуже цікаві такі хлопаки. Складається тіло, хай йому грець, сегментів, ділянок, таких ось кілець. Є голова в них і тулуб, і хвіст, шкірою зовні прикрито їх вміст. Є залоз багато, тож зверху і знизу черв'як виділяє неміряно слизу, щоб легко у ґрунті повзав черв'як. Ось подивіться, робить це як. Скорочує тіло, бо в нього є м'язи, а потім розпрямить ось так він відразу. Ой, лишенько, люди, спасіть кільчака, він стане обідом для хижака. Ого, розірвався, і що тут робити? Тихенько, без нервів, мої любі діти, тут ось чим секрет. Френди моменто виллється вміст одного лиш сегмента, а решта відновиться без операції. Така відбувається регенерація. А люди ж, бо знаєте, все ж не дурні. Майструють і трюми такі ж кораблів. Якщо є пробоїна, то це не біда. Швидко із відсіку зникне вода. Оцей ось конкретно черв'як дощовий. Живе він у ґрунті, цікавий малий. Як дощ заливає його всі ходи, то він на поверхні тіка від біди. Він живиться рештками в ґрунті рослин. Таких там є тисячі, риють ходи, розпушують землю без усвідомлення, що місію мають ґрунтоутворення. Ну як же це, як вони роблять, бешкетники? Ґрунт пропускають через кишечники, рот, стравохід, розширення, воло, шлунок, кишечник. Така ось будова. А кисень ці черви крізь тіло вбирають, шкірне бо дихання кільчасті мають, а водні такі ось абракадабри для дихання мають справжнісінькі зябра. Отож бо вони не такі вже нікчеми, замкнена є кровоносна система, трубочник, п'явка і навіть палова, кров увесь час циркулює по колу, є місце потовщене, вічно пульсує це серце, так-так воно в черві існує. В кожнім сегменті нервове кільце, є скупчення нервів, ганглії це. Ну а потомство лишає же як? Це і звичайний відомий черв'як. Ось тут нам же правдоньку і не втаїти, що кільчасті черви гермафродити, це значить, що різні статеві клітини є в організмі однієї тварини. Яйця запліднені сховав поясок, шукає місцину, знімає і ок!
У дощового існують і братики. Отже, перейдемо до систематики. Малощетинкові – щетинок, бо мало. Саме з такими і можна рибалить. Багатощетинковий, ну просто заріз. Ось це піскожил, а оце нереїс. Вільно живучі, водні, ґрунтові, є що напитись, хочуть лиш крові. Знайомтесь, це п'явки, може й страшні, та знати повинні великі й малі, що ними лікують всілякі хвороби, хоча й небезпечна така ця особа. Розрізала отвір і до судин вводить цікавий такий гірудин. Це щоб для смоктання рідка була кров. Коли ж насмокталась, іди будь здоров. Харчуються червами всі, навіть люди. Цих кільчаків ми зустрінемо усюди. Розпушують землю, очищують воду, переробляють рослинні відходи. Є й велетенські, а є малюки. Ну як, зрозумів, хто такі кільчаки? Сотка інфа, зачитали вам репа, бро черв'ячила і, звісно, халепа.
My tea's gone cold, I'm wondering why I got out of bed at all. The morning rain clouds up my window, and I can't see it all. And even if I could, it'll all be grey. But your picture on my wall, it reminds me that it's not so bad, it's not so bad.
Цей урок із біології я намалюю вам, буде кожному все видно. В Ютубі, Інстаграм, буде краще, якщо кілька раз ти повернешся до репа, тож тримай нові знання, тобі дає халепа. Ну що, дорослі хлопчики і суперські дівчатка, були у вас на ліктях і на колінях вапки. Куди усе поділося, немає, лише рубець. Хто ж латки накладає, що за такий кравець? Послухайте історію начала всіх начал, бо кожен з нас життя своє із цього розпочав. В животику у мами є кулька ембріона. Клітин уже багато, заплутатися можна, тому і починається утворення тканин. Тканини – це сукупності однакових клітин. Одні стають нервовими, а інші сполучні, кісткові чи для м'язів і просто жирові. Усе вже розподілено, ну просто суперклас, але природа хитра, залишила запас. Майбутньому Віталику, Іринці, Колі, Вові відкладено клітини, що звуться стовбурові. Якщо зламали кістку, стають вони кісткові. Якщо поранив шкіру, утворюються нові, така собі в тканинах є безкоштовна акція відновлення пошкодженого. Все це регенерація. Цей урок із біології я намалюю вам, буде кожному все видно. В Ютубі, Інстаграм, буде краще, якщо кілька раз ти повернешся
До репа, тож тримай нові знання, тобі дає Халепа.
Тепер найголовніше розкрию механізм. Регенерація тим краще, чим нижчий організм. Ось примітивну губку розтерли в порошок. Вона хоч і без мозку, але у неї шок. Та з кожної частинки новенька буде губка, для неї не страшна найбільша м'ясорубка. Міфічна диво гідра, рубай чи не рубай, все відростає знову. Та це не міф, ти знай. У прісних є водоймах малесенька тварина, регенерує гідра кишково-порожнинна. У морської зірки промені, у черв'яка сегменти, у ящірки весь хвіст відновляться моментом. Ну, таке як у кролика чи там в людини, га? Чи може відновитися утрачена нога? Ні, це все дурниці, згадайте механізм. Регенерація тим краще, чим нижчий організм. Ти скажеш, нас образила природа. О, ні-ні, вона дала нам мозок в розумній голові, щоб ти і я все ж знали, усе дається раз, хоч є в нас стовбурові клітини про запас.
Цей урок із біології я намалюю вам, буде кожному все видно. В Ютубі, Інстаграм буде краще, якщо кілька раз ти повернешся до репа, тож тримай нові знання, тобі дає Халепа.
У нас клітини крові, шкіри, кишківника, печінки, відновляться і шлунок, легені, нігті, нирки. Ось ця регенерація в людини йде завжди циклічно, вона обов'язково, бо фізіологічна. Ще є репаративна, загоювання ран, відновлення кінцівок, так вміє цей тарган. Ось познайомтесь, друзі, морський це огірок, регенеративний лідер серед усіх зірок. Відновлює всі органи, от вам і примітивний, все це регенерація, все та ж репаративна. Отож підіб'ємо підсумки, процес регенерації працює після травм чи навіть операції. Клітини ті, що сплячі, і ті, що стовбурові, все поступово виправлять, загоять і відновлять. Тож ви запам'ятали процесу механізм регенерація тим краще, чим нижчий організм. А ми з вами люди, верхівка еволюції, слабенькі в нас відновлювальні репаративні функції. Але у нас є мозок, бо ми не огірки, тож знаємо, як органи від травм уберегти. Така собі в тканинах є безкоштовна акція відновлення пошкодженого. Все це регенерація.
Цей урок із біології я намалюю вам, буде кожному все видно. В Ютубі, Інстаграм буде краще, якщо кілька раз ти повернешся до репа, тож тримай нові знання, тобі дає Халепа.